Кожна друга людина на планеті щоранку п'є каву. Однак не всі знають, де кава вирощується, як вона росте, що таке кліматичний пояс кави або кавовий пояс.
Кавовий пояс Землі – це умовна смуга на поверхні нашої планети, що розташована уздовж екватора і має ідеальні кліматичні умови для вирощування кавових дерев. Кавові дерева потребують відносно стабільного клімату з оптимальними температурними режимами, опадами та вологістю для зростання. Тому вважається, що ідеальним місцем для їх вирощування є саме кавовий пояс. Не можна стверджувати, що кавові дерева не можуть рости ззовні пояса. Можуть, якщо плантація буде досить близько до поясу, а створені на ній умови дозволять деревам плодоносити, але це буде більш складний процес.
Кавовий пояс повністю або частково включає в себе 80 країн світу. На сьогодні приблизно 51 країна світу вирощують каву, але не всі вони експортують каву. Країни-виробники можна розподілити на 4 географічні зони. Перша зона – це Південна Америка, друга зона – це Центральна Америка, третя зона – це Африка і четверта зона – це Азія і Австралія.
Який смак притаманний певним країнам-виробникам? Отже, поїхали! Бразилія – багатий смаковий букет, практично позбавлений кислинки. Ефіопія – яскравий і насичений смак з нотками лісових ягід, спецій та благородної кислинки. Гаваї – чистий, без домішок, майже зразковий смак кави. Індія – легка кислинка та гостра пряність. Гватемала – темний шоколад, спеції та соковиті фрукти. Коста-Ріка – унікальний смак з горіховими нотками та тютюново-димним післясмаком. Кенія – яскраво виражені нотки ожини та фруктів. Венесуела – делікатна кава з освіжаючою фруктовою ягідною кислинкою. Ємен – яскрава кава з глибоким і багато винним шоколадним смаком. Зімбабве – фруктова кава з підбадьорливою перчинкою. Панама – фруктовий смак та яскравий фруктовий аромат. І Куба – пікантна кава з підвищеним поєднанням кофеїну.